Чоловік намагався забрати мою дитину з моїх рук під час польоту. Я літала з моїм однорічним сином наодинці вже майже з десяток разів. Зазвичай люди ставляться з розумінням і добротою до того, що в мене дитина на колінах, і загалом він щасливий, спокійний малюк. До того ж він дуже милий, тому сторонні часто з ним розмовляють, і зазвичай мене це не турбує. Під час останньої поїздки я сиділа одна в ряду біля проходу, а чоловік сидів сам безпосередньо позаду мене. Мій малюк був втомлений і виридував. Я знала, що він просто хоче спати, але нічого особливого не могла зробити до злету. Щойно ми зайняли місця, чоловік позаду почав розмовляти з моїм сином. «О, привіт, малюк. Чому ти сумний? Який милий малюк». Я посміхнулася і відповіла, що він втомився, вибачте за шум, дякую. Після зльоту я почала вкладати його спати, але чоловік позаду продовжував з ним розмовляти, засовуючи руку між сидінням, щоб схопити його за ніжки. Я кілька разів чемно попросила припинити, пояснила, що дитина втомлена, що він заважає йому заснути. Нарешті я поставила малюка поруч зі мною на підлогу. Він стояв обличчям до сидіння поряд, щоб приготувати пляшечку. Тоді цей чоловік встав і потягнувся через сидіння, щоб підняти його. Я одразу нахилилася вперед, щоб взяти дитину на руки, кажучи: «Ні, дякую, мені не потрібна допомога, будь ласка, ні, не треба». Але він притиснув мене до сидіння, бурмочучи: «Милий малюк, чому плаче?» Я голосно відповіла: «Ні», і швидко підняла свою дитину. Я думала, що на цьому все закінчиться, але помилялася. Я намагалася заколисати дитину, водночас намагаючись не втратити самовладання. І тут чоловік позаду знову просунув руку між сидінням і схопив мене за руку, кажучи: «Не качай, не качай, він плаче через це». Я висмикнула руку і крикнула: «Не чіпайте мене!» І знову думала, що на цьому все. Я знову почала колисати дитину, і тоді він просунув обидві руки навколо мого сидіння і силою тримав мене на місці, кажучи: «Ні, ні, не качай». Мені соромно, але я повністю втратила контроль. Обіймаючи свою дитину, я намагалася вирватись. Це було боляче. Я натиснула кнопку виклика бортпровідника і закричала: «Відпустіть мене! Не чіпайте! Відпустіть, відпустіть, відпустіть!»
Він досі тримав мене за руки, коли прибігла стюардеси. Я ледь могла щось пояснити бортпровідникам, всі навколо дивилися, я ридала, і все, що могла вимовити, це що я не можу тут більше сидіти. І, будь ласка, з милості Божої, пересадіть мене. Чоловік намагався піти разом зі мною, але я сказала, що не знаю його і він не може йти за мною. Я розридалася на новому місці, але мій син одразу заснув. Мене пересадили біля місця екіпажу. Коли я заспокоїлась, я все пояснила бортпровідникам. Чоловік ще кілька разів підходив до мого нового місця, але його щоразу розвертали. Наприкінці польоту одна з бортпровідниць сказала, що капітану передали всю інформацію, і він викликав ФБР та місцеву поліцію, які мали зустріти літак. Вони також супроводжували мене і усіх свідків подій. Той чоловік аплодував, коли його виводили. Я ж давала свідченням агента ФБР і ледь не пропустила наступний рейс. Коли я поверталася додому, то знову летіла через той самий аеропорт. Це було важко і емоційно, навіть попри те, що його заборонили на цій авіалінії і у цьому аеропорту. Відтоді я більше не літала. Тому чоловічу, який намагався забрати мою дитину і утримував мене силою, краще нам більше ніколи, чорт забирай, не зустрічатися. Власник Airbnb поводиться дивно. Я поїхала, коли побачила стілець із мотузками у моїй спальні. Дивилася відео на Ютубі, де авторка розповідає історії в стилі «Давайте більше ніколи не зустрічатимемось». Дивні випадки з орендодавцями чи у хостелах. Це нагадало мені одну історію, яка трапилася зі мною кілька місяців тому. Зазначу, можливо, це не така страшна історія, як інші у цьому сабреддіті, але перегляд таких відео зробив мене параноїчкою, тож я вирішила поїхати з того Airbnb замість того, щоб стати черговою героїнею True Crime. Як я вже сказала, це було кілька місяців тому, здається, у січні чи лютому 24-го року. Я приїхала до родини на півдні Франції, але не хотіла зупинятися в них, хоча вони й пропонували. З особистих причин, які не буду тут обговорювати. Я часто переїжджаю спонтанно, тому ніколи не зупиняюся в одному й тому ж місці. Іноді беру номер у готелі, дорожче, але краще, бо я не хочу спілкуватися з господарями. Навіть коли бронюю через Airbnb, то завжди шукаю окремі квартири або студії, а не кімнати в будинках, де живуть інші люди. Мені важливо бути самій.
Тож я забронювала Airbnb недалеко від місця, де живе моя родина. На перший погляд виглядало все добре. Будинок чи квартира на першому поверсі з виходом у двір і сад. Ймовірно, це був один із дешевих варіантів. Я не шукала нічого розкішного, мені було потрібно просто зручне місце для ночівлі. Відгуків було небагато, але всі позитивні. Приїжджаю з валізою, стою перед будинком і чекаю власника, який мав передати ключі. Він запізнився більш ніж на годину. Я намагалася залишатися спокійною, думаючи, що хоча б район виглядає безпечним, хоч і треба пройти трохи небезпечною вуличкою з дому родичів. Власник нарешті приїхав. Здався хорошою людиною, багато вибачався, казав, що був у сусідньому місті в друзів чи родичів, і час пролетів. Перший тривожний дзвіночок. Він сказав, що вони пили, і в нього не було часу протверезіти, тому він мчав по трасі на мотоциклі, трохи на підпитку. Потім напівжартома попросив не згадувати про це у відгуку. Я стала серйозною і сказала, що не можна сідати за кермо п'яним. Він відповів, що не хотів змушувати мене чекати. Я сказала, що не згадуватиму цього у відгуку. Спойлер, згадала, але не хотіла починати зі скандалу. Він був загалом приємним, відкритим, дуже балакучим. Мені це було не в кайф, бо я була втомлена і досі зла через його запізнення. Другий тривожний момент. Він пояснив, що я житиму в невеликій квартирці поруч з основним будинком, де він сам мешкає. Каже, в мене буде все окреме – кухня, ванна, вхід тощо. Мене це трохи напружило, але водночас подумала, що в разі чого хтось поруч і це може дати відчуття безпеки, як я помилялася. Показав мені все. Квартира стара, але прийнятна. Щоб зайти до неї, треба спуститися вниз на кілька сходинок. Виходить, вона трохи нижче рівня вулиці. У спальні це особливо помітно. Вікна на рівні землі. Ще один тривожний знак. Він показує двері біля спальні, між його частиною будинку і моєю. Каже, двері замкнені і мені не потрібні. Це сказано не як попередження, а типу «не звертай уваги, це просто службовий прохід». Ми ще трохи поговорили, забагато, як на мене. Він дав свій номер телефону, мовляв, Airbnb незручно, краще писати в WhatsApp, і пішов. Я почала розпаковуватись, перевдяглась, зібралася до родичів. Увечері повернулася і вирішила прийняти душ. І ось перед душем трапилось головне. Сиджу на ліжку і чую стукіт, і як хтось кличе мене на ім'я. Через секунду клацання ключа і відчиняються двері. Так, ті самі з'єднувальні двері біля спальні.
Заходить той самий господар і каже, що загубив телефон, може, залишив його внизу. Я була в шоці, ще б 10 хвилин, і я була б у рушнику чи гола. Я, молода жінка, одна в приміщенні з чоловіком 40-50 років, який має ключі і може зайти, коли захоче. Я ввічливо сказала, що не бачила його телефон. Я помітила, там нічого не було, крім мого одягу і валізи. Він усе одно зайшов, щось говорив, швидко ходив по кімнаті, нічого не знайшов, вибачився, спитав, чи все добре, і вийшов. Я серйозно замислилась, чи варто залишатися. Розуміла, що ніч зарахується і, можливо, ще одна, бо скасування треба заздалегідь. Була вже 11 вечора, я хотіла просто прийняти душ. Шукала готелі, все зайнято. Вирішила швидко прийняти душ і закрила на замок ванну, чого ніколи не роблю, якщо я сама. В голові крутилися думки, чи він ще зайде, почувши воду. Ні, не зайшов. Але я повернулася в спальню, переодяглася якнайшвидше, і тоді помітила стільці. У кімнаті було два стільці і на одному мотузки, прив'язані до підлокітників. Стілець був цілий, мотузки явно не для ремонту, і досі не знаю, навіщо вони там. Я все ще думала залишитися на ніч. Спробувала, як у фільмах, підперти двері стільцем. Не вийшло. Ручка все одно легко опускалася. Думала, бодай буде шум, якщо хто зайде, але двері відчиняються в інший бік. І навіть якби я прокинулася, що б я зробила? Я дуже обережна і ніколи не ризикую своєю безпекою. Живу одна за кордоном і знаю. Часто я єдина, хто може себе захистити. Я не буваю на підпитку з незнайомими. Беру таксі, якщо пізно повертаюсь. І хоча моє місце безпечне, я мала забагато тривожних ситуацій. На жаль, як більшість жінок, щоб бути наївною. Тож зовні це просто історія про Airbnb із хорошими відгуками і привітним господарем, який просто трохи надто дружелюбний. А мотузки просто дивна річ. Але для мене це початок трилера, де ти кричиш жертві «Утікай!». Я подзвонила братові, і він приїхав за мною близько опівночі. Залишок поїздки я провела в нього. Коротко. Я поїхала з Airbnb серед ночі, бо хазяїн зайшов у квартиру через внутрішні двері без попередження, а ще я знайшла стілець із прив'язаними мотузками в спальні.
Чоловік, який переслідував мене на Reddit, почав переслідувати мене в реальному житті. Кілька місяців тому я зробила досить непримітний пост у сабреддіті, запитуючи про значення символу на підвісці, яку я знайшла. Здебільшого люди не знали, що це за символ, але один користувач на ім'я Стен попросив написати йому в особисті. Reddit або модератори сабреддіта, здається, приховали цей коментар, бо мені було дуже важко його знайти, але в нього був простий нік, тому я ввела його в пошуку і знайшла. Зараз це здається мені дуже нерозумним, але на той момент нічого підозрілого я не помітила. Мені просто хотілося хоч якось дізнатися, що за символ на цій прикрасі. Він розповів мені дивну історію про те, що це знак старших, і що було виготовлено лише 5 таких підвісок, але один з 5 власників помер. Звучало як вигадка, але я ввічливо слухала і перепитувала просто з цікавості, не надаючи цьому особливого значення. Приблизно через місяць я зробила інший пост на іншому сабреддіті, запитуючи про серію зникнення людей, яку я пам'ятала з дитинства, чи хто знає щось про це. Пост був абсолютно не пов'язаний із попереднім, але Стен знову написав мені повідомлення, кажучи, що я маю його видалити, бо це частина поточного розслідування. Також він наполягав, щоб я видалила пост про підвіску. Це здалося мені дуже підозрілим, бо це був просто якийсь рандомний коментатор. Я попросила докази того, що він має якусь владу чи стосунок до справи, але він просто наполягав, щоб я все стерла, стаючи щоразу агресивнішим. Я проігнорувала його, вирішивши, що він просто хоче привернути до себе увагу. Я працюю касиром у магазині. Через кілька тижнів після того, як припинила спілкування зі Стеном, до магазину зайшли двоє хлопців. Років 20 з чимось, один блондин, інший з чорним волоссям. Нічого дивного в цьому не було, поки чорнявий не сказав: «Отже, Лівіан, тобі ще хтось розповідав про той підвіс?» Я була в ступорі. Моє справжнє ім'я не Лівіан, але це мій нік з дитинства, який я використовую всюди. Ніхто ніколи не звертався до мене так у реальному житті. Тоді я зрозуміла, що один із них – Стен, але прикинулася, що не знаю, про що він. Він сказав: «Та нічого», і розплатився за піцу. Вони пішли.
Я почала турбуватися, бо не розуміла, як він мене знайшов. Коли я йшла додому, побачила, як вони проїхали повз мене на машині, обидва з холодним пронизливим поглядом. Я думала, що Стен – це блондин, бо саме він зі мною говорив, але більше я його не бачила. Зате чорнявий почав з'являтися у моєму житті постійно, завжди поруч з кимось іншим. Він не розмовляв зі мною, просто зупинявся і дивився тим самим мертвим поглядом. Через деякий час він уперше заговорив, запитав, чи я видалила пости. Я знову прикинулася, що не розумію, про що він, але він почав тиснути. Я відповіла: «Чувак, відчепися», і пішла. Я ще не дзвонила в поліцію, бо він мене не дуже лякав, не був агресивним. Але одного дня, повертаючись із пральні, я помітила машину, яка їхала за мною аж додому. І я впізнала її. Вона була дуже схожа на ту, в якій я раніше бачила Стена. Я зробила 3 повороти ліворуч, щоб перевірити, чи справді за мною стежать. Він зрозумів, що я це помітила, і повернув праворуч. Але коли я завершила коло і приїхала додому, він уже стояв під моїм будинком. Він просто стояв і дивився на мене. Я підняла вікна в машині, дістала телефон і набрала 911. Він підійшов і почав стукати у вікно. Приїхала поліція. Я не знаю, що саме він їм сказав, але нічого особливого вони не зробили. Запитали, чи є в мене докази того, що він мене переслідував. Я показала повідомлення і коментарі з Reddit. Вони не були зацікавлені. Він сказав, що піде додому і не буде більше до мене звертатися. Їх це влаштувало. На щастя, з того часу я більше його не бачила і нікого з тих, хто був із ним. Мій брат приєднався до культу і впав у стан релігійного психозу. Релігійне марення. Термін «марення» стосується сильного, нав'язливого переконання у чомусь неправдивому. Релігійні марення включають переконання, пов'язані з релігійними ідеологіями або фігурами. Психоз – це сукупність симптомів, які впливають на розум, за яких людина втрачає зв'язок з реальністю. Пробачте, якщо цей пост буде дещо плутаним. Я на третьому келиху вина і розмірковую про життя. Мій брат Брайан і я були дуже близькі з дитинства. Сімейні кіновечори, обіди, настільні ігри, свята, поїздки. Дуже звичайне дитинство. Згодом ми подорослішали і тепер обом нам по 20 з чимось. Ми живемо окремо. Останнім часом ми не бачимось, але іноді переписуємося, щоб перевірити, що все ок.
Брайан раптово став дуже релігійним, буквально за ніч. Я кажу «дуже». Я нікого не засуджую, але в нашій родині ніхто особливо не релігійний, і в нього ніколи не було таких друзів. Він знайшов якусь церкву у своєму новому місті, якій тепер присвячує життя. Він повністю ізольований, його єдиний друг – священник. Він приховує, що це за церква, і весь свій час проводить там. Брайан щодня буває там допізна, нібито допомагає прибирати, але мені це здається дуже підозрілим. Нещодавно вони їздили на місію до Мексики, і я навіть боюсь уявити, що там могло відбуватися. Він споживає тільки релігійний контент, не має друзів поза церквою, і єдине, що він робить поза роботою, це церква. Кожну нашу розмову він закінчує словами «Ти готова віддати життя Богові, чи будеш горіти в пеклі?» Розумієте, про що я? Нещодавно він приїхав додому до родини. Мама сказала, що це був дуже дивний візит. Він більшість часу мовчав, просто сидів і дивився. Каже, він був ніби не з цього світу, навіть коли дивився їй у вічі. У нього була така енергетика, що всім стало не по собі. Він був не той веселий і відкритий хлопець, яким був завжди. Тримався відсторонено, нічого не говорив. Коли він поїхав, мама сказала, що не очікує, що він ще колись повернеться. Раз на місяць ми з ним граємо у відеоігри. Це наш зв'язок. Можемо грати годинами. Це наше братське. Я вислуховую його релігійні розмови, хоч і маю іншу думку. Востаннє ми грали до другої ночі. Він був у захваті і не хотів, щоб я виходила з гри. А нещодавно я дізналася, що він віддав свою приставку якомусь члену церкви. Я була шокована. Це означає, що наш зв'язок обірвався. Ми не ті, хто часто телефонує, але гра – це наше. Він подзвонив, щоб пояснити. Він віддав приставку, бо його дружина з пророцтва вже близько, і їй не сподобається, що він грає з іншими дівчатами. І взагалі тепер у нього немає часу ні на що, крім церкви. Я знаю, як це звучить, але це, на жаль, реальність. Він сказав, що буде повністю зі мною не спілкуватися, бо його пророча дружина важливіша за мене. Говорив з такою впевненістю, що це було страшно – бути настільки впевненим у чомусь настільки божевільному. Яка це до біса церква, яка змушує людину відрізати свою сім'ю і друзів? Він скоро переїде за кордон шукати цю дружину пророцтва. Я була в шоці. Пророцтво? Справді? Тато подзвонив йому і запитав.
Щоб ти мусив припинити спілкування з сестрою, ти, мабуть, відчуваєш до неї щось більше, ніж братське. І Брайан промовчав, не відповів. Так, знаю. Як це могло стати ще гірше, ніж дружина з пророцтва? Мені зле, не сплю ночами. Я боюся, що мій брат потрапив у культ і перебуває під впливом релігійного психозу. І що на додачу до всього він ще й має до мене якісь дивні почуття. Його сестри. Я – купа плутанини і відчаю. Що це за редникове безумство взагалі таке? Як це може ще погіршитись? Мама вважає, що він намагається усунути спокусу, тобто мене, з життя. Я розриваюся між бажанням дізнатися, що це за церква така, і повністю згодна з фразою «давайте більше не зустрічатись». Ніхто не знає, що мені сказати, і я не звинувачую їх. Я сумую за стосунками, які в нас були, але ця ситуація змушує мене здригатися. Я не знаю, що мені робити далі. Все, про що я можу думати, це одна цитата, яку я колись прочитала. Чим більше побожні вони стають, тим огиднішою стає їхня віра, бо вона побудована на брехні. Минулої ночі трапилася неймовірно страшна ситуація, і я хотів би дізнатися, чи хтось із вас переживав щось подібне. Минулої ночі я був у одногрупника вдома. Ми працювали над груповим проєктом, який маємо здати завтра. Я живу у квартирі в місті, де знаходиться наш університет, а він мешкає з батьками в передгір'я за містом. Щоб дістатися до його будинку, треба проїхати близько 5-6 миль вузькою, малолюдною двохсмуговою дорогою. Ми почали працювати над проєктом десь у 18:00, а після завершення ще трохи посиділи, тож я виїхав пізно, приблизно об 11 вечора. Дорога вночі виявилася значно важчою, ніж я очікував. Жодного освітлення, купа вибоїн і погане покриття. До того ж у мене не було зв'язку, а запасного колеса після недавньої пригоди теж не було, тож я їхав дуже обережно, щоб не пробити шину. Десь через 3 милі після виїзду я звернув за крутий поворот і побачив, що пікап із кемпером стоїть по діагоналі поперек дороги. Він повністю перекрив шлях, а з обох боків були глибокі канави, об'їхати неможливо. Єдиний варіант – здавати назад до невеликого розширення дороги, де можна було б розвернутись.
Спочатку я не бачив, що відбувається в кабіні, але коли вмикнув дальнє світло, помітив чоловіка, який сидів, схилившись головою на кермо, ніби знепритомнів. Це відразу здалося мені підозрілим. Машина зупинилася аж надто зручно, щоби повністю заблокувати дорогу. Згадав історії про те, як хтось прикидається мертвим чи непритомним, щоб виманити водія з авто для пограбування чи нападу. Я подумав: ні, дякую, і вирішив повернутися назад до будинку друга та розповісти, що трапилось. Включив задню передачу і почав повільно здавати назад, оком на дзеркало заднього виду, а іншим на пікап. Я вже майже дістався того місця для розвороту, коли глянув уперед, і в мене мало не зупинилося серце. Той самий чоловік, який щойно був без свідомості, уже йшов швидким кроком до мого авто, а ще кілька чоловіків вискочили з кузова кемпера і рушили за ним. Я панічно натиснув на газ і влетів у те розширення. Добре врізався днищем, але зміг розвернутись. Коли я вмикав драйв, один із них уже смикав дверцята пасажира. Слава Богу, вони були зачинені. Я побачив його обличчя буквально на секунду. Все в шрамах, лусках, схоже на наслідки серйозної наркоманії, мет чи що схоже. Я зірвався з місця і не зупинявся, поки не доїхав назад до будинку мого одногрупника. Весь час дивився в дзеркало заднього виду, щоб переконатися, що вони не їдуть за мною. На щастя, не їхали. Переїхавши, я все розповів другові. Ми зателефонували в поліцію. Його батьки були дуже добрими, дозволили мені залишитися на ніч. Поліція нікого не виявила, хто б відповідав опису, але я подав заяву, і вони сказали, що триматимуть ситуацію на контролі. Але, чесно кажучи, мене досі колотить. Щоразу, як згадую, як той чоловік біг до машини, в мене накочується та ж хвиля адреналіну. Якщо у когось була схожа ситуація, будь ласка, поділіться. Хотілося б обговорити, трохи розвантажити голову, бо зараз це все досі тримає мене в напрузі. І всім дякую за перегляд. Надіюсь, ці 5 історій вам сподобалися. Якщо так, то можете поставити лайк і залишити коментарі. Я буду лише радий і вдячний. І всім пока.